13 лютого 2024 року близько 7 години ранку черговою зміною Одеської міської лікарні № 1 виявлені тіла двох військовослужбовців без ознак життя. Попередньо смерть настала у результаті вживання алкоголю на території лікарні. Перший померлий – це солдат РЕПЯНЧУК, другий – матрос ВЕРЕГА. За попередньою інформацією, впродовж 2-3 діб їх планували виписати з лікарні, але напередодні 12 лютого військовослужбовці вийшли у місто, де, за свідченням очевидців, придбали алкогольні напої. Яким образом їм вдалося вживати алкоголь у стаціонарі та залишитись непоміченим, поки невідомо. Але схоже, що дисципліна у міської клінічній лікарні № 1 перебуває на вкрай низькому рівні. Чи був алкоголь причиною смерті або якась інша речовина, буде встановлено у процесі дослідження в рамках кримінального провадження. Нагадаю, що у вересні 2023 року РОССОШКО та ТЮХТІЙ були затримані на гарячому, коли вони отримали $1200 від пацієнта, якому необхідно було провести операцію з видалення міжхребтових гриж. Після їх затримання у ході обшуків у службовому кабінеті виявили та вилучили готівкові кошти на суму понад 250 тисяч доларів США у різних валютах. Виходить, що дисципліна у лікарні під керівництвом Григор'єва Євгенія Олексійовича перебуває у вкрай низькому рівні. Гроші беруть, алкоголь в палатах вживають. Цікаво, чи будуть кадрові рішення з боку Департаменту охорони здоров'я Одеської міської ради? Чи там задоволені чорною касою та низькою дисципліною у першій міській лікарні? Роман Варшанідзе, Альтернатива.орг.